3 роки тому я вирішила зі своїм чоловіком розлучитися. Справа була настільки серйозною, що у мене навіть сумнівів не було, що саме так і треба зробити. Тоді мені було 37 років. А зараз мені 40 років. Ми з чоловіком вирішили купити квартиру для доньки. Але він наполягає, щоб куплене житло я на нього оформила. Прожили ми з чоловіком у шлюбі майже 20 років, він старший за мене. Коли ми одружувалися, мені було 19, а йому 25 років. Я тоді ще студенткою була і заміж не поспішала, але Тарас дуже наполягав на нашому одруженні. Обіцяв мені тоді золоті гори. Казав, що якщо я за нього заміж вийду, то ніколи про це не пошкодую. Я би, може, й не поспішала, але в мене вдома ситуація була не найкраща. Мої батьки якраз в той час розлучалися і майном ділилися. Все це було настільки неприємно, що я хотіла якомога швидше звідти втекти. А Тарас пропонував мені нове життя, обіцяв, що з ним я стану щасливою. Я навіть не мала з ким порадитися, бо мамі було не до мене, а подружок у мене не було. І я повірила Тарасу, погодилася стати його дружиною. Перший час і справді у нас було все добре, але жили ми в квартирі з його батьками, які мене не дуже любили. Я закінчила університет і відразу влаштувалась на роботу, бо дуже хотілося мати окреме житло. Заробляла я непогано, всі гроші відкладала. Чоловік теж старався і все зароблене складав на житло. Таким чином, через 5 років ми вже мали стартовий капітал, щоб почати будівництво будинку. Потім ще 5 років будувалися, і вже десятиріччя нашого шлюбу ми святкували в своїй хаті. Зробили ми все дуже гарно, обставили дім за сучасними тенденціями і запросили батьків, моїх і чоловіка, на входини. Тато мій прийшов, але якось дуже мляво відреагував на нашу подію. Мама моя не захотіла приходити, бо там буде тато, а вони після важкого розлучення перестали спілкуватися. А свекри прийшли двоє і були не в захваті від побаченого. Мені здалося, що вони нам просто заздрять. Свекруха за столом мені сказала, що за роботою і в гонитві за грошима я втратила найважливіше. Мала на увазі вона те, що я не народила дитину. А я і справді не думала про декрет, бо вважала, що спочатку треба про житло подбати. Через рік після новосілля я народила донечку, зараз їй 9 років. І саме для неї ми вирішили купити квартиру. Рішення це ми приймали спільно, але коли ж дійшла черга до покупки житла, чоловік раптом заявив, що він хоче, щоб квартира була оформлена на нього. Я не знаю, як правильно вчинити в цій ситуації, адже всього 3 роки тому я була серйозно налаштована на розлучення з цією людиною. Не хочу вдаватися в деталі, але Тарас зробив таке, яке не пробачається. Потім він ще довго просив, щоб я його пробачила, клявся, що такого більше не повториться.
Я залишилася з ним заради дитини, хоча ту тріщину, яка утворилася в наших стосунках, вже нічим не заповнити. Зараз у нас все добре, але я втратила довіру до чоловіка. Чому він хоче, щоб житло було лише на нього оформлене? Мені це видається дуже дивним, а Тарас каже, що так буде правильно, адже він чоловік, глава сім'ї. Я б не мала нічого проти, якби він всю суму на квартиру дав сам. Але ж ні, житло ми купуємо спільно, я теж вкладаю в цю квартиру свої гроші. То чому я маю відмовлятися від своєї частки на користь чоловіка? Мені все це дивно виглядає. А як вам видається ця ситуація зі сторони? Мені варто погоджуватися на пропозицію чоловіка, чи все ж наполягати на своєму?